Вітаю! Місто Рівне, Україна. Травень місяць двадцять четвертого року. Огляд сорту Клодія. Клодія – це сорт італійської селекції, сорт К С Д, короткого світлового дня, раннього терміну плодоношення. В мене однорічні кущі, квітконос сантиметрів десять-п'ятнадцять, ягідка середнього розміру, ну, у всякому разі, в мене в цьому році, легко на відрив, досить щільненька, шийки немає, чашолистик такий лахматенький, дуже гарно. Зараз спробуємо на смак і побачимо вагу, хоча я думаю, що вага тут в цьому році не буде якоюсь такою, що можна зазначити на цей сорт. Так, п'ятнадцять, вибачаюсь, одинадцять, дванадцять, шістнадцять. Я не думаю, що це її вага. У всякому разі, будемо дивитися ще в слідуючому році. Всерединці має пустоту, дуже соковита, але в той же час вона буде транспортабельна. Зараз покуштую. У мене вона кисловата, явно. Явно кислинка. Щось або клімат, все-таки ми на півночі країни знаходимося, і з італі... італійські сорти щось в мене не хочуть набирати цукру. Напевно, все-таки не вистачає їм сонця і тепла. Бо в нас як не гроза, то вночі все рівно холодно досить. десять, але на смак вона мені не видає як десять. Зараз.
Не можу приловчитися. Ось. Десять. Але на смак вона мені як кисліша. Запах нейтральний, я б сказала. Після смак, ну такий, відносно. Хоча аромат, от коли коштуєш, він присутній. І ягода не з твердих. Не з твердих. Так що, хто південніше, навіть, скажімо, там Львівська область, напевно, буде гарна ягода. Ну, залишу і буду ще спостерігати. Ось така ягідка Клодія італійської селекції раннього терміну дозрівання. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.